Вінницькі компанії переходять на зелену енергетику, встановлюючи на дахах своїх підприємств сонячні панелі. Підприємці переконують, це не лише екологічно, але й економно. Так, одна з компаній вже заощадила сто тисяч гривень, лише за місяць використовуючи сонячну енергію. Для цих компаній точно не будуть страшні блекаути. Виробництво не зупиниться, бізнес буде працювати і тим самим наповнювати бюджет громади. Про це ми говоримо з заступником Вінницького міського голови Андрієм Очеретним. Розкажіть про напрямок зеленої енергетики і про перевагу встановлення сонячних панелей на підприємствах.
Сонце стає дуже-дуже конкурентноздатним для навіть споживання. Термін окупності, який сьогодні декларують ті, хто встановив, от вчора ми були на двох підприємствах, кожен з них оголошує про те, що приблизно три роки і термін окупності їхніх інвестицій повертається. Тобто це не тільки енергонезалежність, але й ще й економічна перевага. Через три роки це вже повністю електрична енергія, яка йде в прибуток. Вони економити вже почали, хто поставив два-три місяці назад і все, що з цим пов'язано. Другий склад, друга складова – екологічність, тому що сонячна енергія – це чиста енергія, яка має е, складову сто відсотків відновлення джерел енергії. Якщо говорити про традиційні джерела енергії, вони мають ряд вад. А, звичайно, це постійність, мінус від сонячних, сонячної генерації – це залежність від погодних умов. А якщо говорити про зиму, звичайно, це зменшення генерації. Але те, що сьогодні ми вже бачимо, дуже гарна тенденція до ем, децентралізованих систем ем, якраз електрогенерації.
Скільки підприємств Вінницької громади вже встановили ці панелі?
За нашими даними, якими сьогодні ми володіємо, більше тридцяти підприємств Вінницької міської територіальної громади вже встановили сонячні станції. По кількості, в залежності від величини підприємства, вчора ми були на двох підприємствах, які займаються переробкою глибокою і доданою вартістю високою, в тому числі експортують продукцію. Одна з них, «Солодка мрія Вінниця», встановила сто тридцять шість кіловат, інша, це Вінницька харчосмакова фабрика, встановила сто вісімдесят кіловат. Вони усі спрямовані на те, щоб мати власне виробництво і бути енергонезалежними. Якщо говорити про цілому, більше цих ніж тридцять підприємств, які в місті Вінниці встановили, вони вже мають більше сім цілих вісім десятих мегаватта встановлених потужностей.
Якщо говорити в межах міста, це не так багато, але це вже суттєво. Тобто це вже більше п'яти відсотків ніж від споживання міста в цілому електричної енергії.
Яка користь від цього буде місту?
Наші підприємства для того, щоб вийшли на європейські ринки, мають пам'ятати про те, що в їхній продукції має бути складова зеленої енергії. І я думаю, що таким чином можна буде показувати, що вони витримують якраз вимогу, вимогу європейських регуляторів. Якщо говорити про програму міську, яка на сьогоднішній день у нас діє, діє компенсації за встановлення відновлювальних джерел енергії, ми спрямували на це кошти в розмірі десяти мільйонів гривень. Вона має а, ключові які позиції, це можна компенсувати поки що мікробізнесу, але у нас є запити і від малого, і від середнього бізнесу щодо розширення на їхні категорії цієї програми. Ми говоримо про те, що е, може компенсуватися повністю встановлення обладнання і робіт по відновлених джерелах енергії, повна вартість, але не більше, ніж тридцять відсотків сплачених податків в попередній період.
З нами на зв'язку був заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний.